Вибори до Чернівецької обласної ради і про результати виборів, і про перебіг виборів розповість Олексій Павлович Каспрук, голова обласної організації політичної партії «Фронт Змін». У нас присутня Марія Дмитрівна Філіпчук, якщо до неї теж будуть питання. Я надаю слово Олексію Павловичу. Прошу.
Шановні колеги, вчора відбулися вибори, які багато нового Чернівців. Багато кому з політичних партій, з кандидатів треба буде зробити аналізи, висновки. Але для початку, для гарного настрою, я хотів би вам представити зображення справжнього переможця виборів по 50-му окрузі в місті Чернівці. Будь ласка, познайомтесь.
А ну, секунду.
Пише 100.
Ще раз можна?
Можете ще раз показати?
Будь ласка.
Можна і цю сторону.
А тепер відклади, але дивись уважно, бо 100 гривень, це вже гроші.
Треба вернути кандидата.
Так. Але тепер детально. Вибори відбулись. Ми маємо зробити з цього висновки в першу чергу. Насправді прикро, що ми не перемогли, але ці вибори показали, що насправді відбувається в місті Чернівці. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про фронт змін, то хочу вам нагадати, що це не перші довибори до обласної ради, в яких нам не довелося перемогти. Були довибори в Кельменецькому районі замість померлої депутатки від партії «Батьківщини», були довибори в Новоселицькому районі. Ті вибори ми програвали, уступаючи кандидатам від партії регіонів. З чим це пов'язано? В сільській місцевості, в першу чергу, з тим, що на довиборах влада концентровано застосовує адміністративний ресурс, іде тиск на людей, в основному працюють з бюджетними установами, з бюджетниками, з школами, з лікарями, вплоть до погроз про те, що будуть закриті школи, будуть закриті ФАПи, будуть закриті лікарні, з сільськими головами в випадку, якщо не буде відповідного результату. Це, що стосується виборів в Кіцманському районі, ви бачите, що були включені і кандидати по результатам виборів, яких можна назвати технічними, тому що вони не представляють жодної політичної сили, але активно проводили свою передвиборчу агітацію, відтягуючи голоси, відповідно, не в партії регіонів, тому що партія регіонів на цих виборах надзвичайно мобілізувала свій електорат через адміністративний тиск і своїх прихильників в тому числі.
Результати наступні. За даними нашого паралельного підрахунку голосів, якщо говорити про Кіцмань, це 3645 голосів набрав головний лікар Кіцманської районної лікарні пан Залявський. Людина, ну, авторитетна, яка роки працює і яку партія регіонів використала для того, щоб перемогти. На другому місці кандидат від «Батьківщини» – це Юрій Скорейко, 1794 голоси. І на третьому місці кандидат Василь Мироник, який набрав 1638 голосів. Значить, що стосується останнього кандидата, то у нас є інформація про те, що дуже потужно використовувався підкуп виборців непрямий, це і через роздачу продуктів харчування, і через проведення, скажімо так, масових розважальних заходів. Крім того, і на те, що було помічено, але фактично не можна задокументувати, це відбувався підвіз виборців майже постійно, тобто привозили людей до дільниць. В деяких селах, в тому числі депутати Чернівецької міської ради, такі як Валерій Чинуш, влаштовували свята в барах і в ресторанах. Якісь, ну, відбувалися дійства, коли люди приходили після голосування і відзначали якісь свята. Крім того, масово зафіксовано те, що під час агітації були погрози про те, що закриють Кіцманську лікарню в випадку, якщо партія регіонів програє, закриють ФАПи, школи, і людям доведеться на собі відчути, що значить не проголосувати за партію регіонів. Ми з цим вже стикалися, голосуєте буде газ, не голосує, газу не буде. Технологія не міняється ще з тих довиборів на Кельменеччині і в Новоселицькому районі. Там була точно така сама ситуація. Ну і крім того, дуже активно цією виборчою кампанією займалися працівники різних управлінь районної державної адміністрації, керівники району. Що стосується міста Чернівці. Хотів би для початку сконцентруватися на наших помилках, чого ми не врахували під час виборчої кампанії. Ну, перше, це ми недооцінили так звану третю силу. Чому так звану? Тому що я зараз зупинюся більш детально. Це політичну партію «Рідне місто» і її кандидата Андрія Білогурова. Ми вважали, що під час виборчої кампанії, що у нас основний опонент – це партія регіонів, і всі сили нашого активу, громадських активістів були кинуті саме на протидію партії регіонів, на протидію адміністративному тиску, який чинився за кандидата від партії регіонів Тараса Бойчука, це і через лікарні, через навчальні заклади, збирання списків, збирання підписів людей.
Але ми не могли передбачити, точніше до нас, не могли ми передбачити, повірити в те, що на цих виборах буде використано, тотально використано технологію підкупу виборців прямого. Повірити в те, що мандат депутата обласної ради може призвести до, під час боротьба за мандат може призвести до того, що будуть виділятися кошти в сумі, з якими я вас познайомив, ми не могли. Мова йде про тисячі виборців. Під час голосування на протязі всього дня працювали мобільні бригади наших опонентів, які були озброєні раціями, які відмічали явку людей, у них були якісь списки, вони відмічали людей, були зафіксовані порушення, не порушення, були зроблені зауваження на деяких дільницях членам комісії, які чомусь виписували з відомостей, які люди прийшли, хто проголосував. Це для нас є свідченням того, що було проведено кампанію по підкупу виборців. Іншими, скажімо так, іншими діями пояснити, чому маловідома людина, маловідома громадська організація отримала вдвічі більше голосів не тільки ніж наш кандидат, а й як кандидат від влади, поважна в місті людина, ректор найбільшого вузу, у нас пояснень нема. Тому і ми думали, що зрозуміло, що така псевдотретя сила, чернівчани не звернуть на неї уваги і тому ігнорували її. Це була наша відверта помилка. Треба було, напевно, проводити більше роз'яснювальну роботу. Що стосується підкупу виборців, у нас була ситуація на одній з дільниць, коли народний депутат України, довірена особа Марії Дмитрівни Максим Бурбак звернув навіть увагу працівників міліції на підозрілу машину, яка вела спостереження за виборцями, до якої виборці підходили, щось отримували чи віддавали і уходили, на що працівники від міліції відмовилися взагалі зреагувати, підійти, з'ясувати особи цих людей, що там відбувається. Третє, що завадило нам перемогти, це те, що наші колеги по опозиції, інші політичні сили не надто активно приймали участь в цій виборчій кампанії. Я саме заговорю зараз за округ номер 50. І мова йде не тільки про дрібні партії або про людей, яких там їхні особисті амбіції тільки підіграють владі. Мова йде про великі партії, такі як «Удар», «Свобода», «Батьківщина», які підтримали нашого кандидата, але фактично вся кампанія по агітації, по роботі, по проведенню виборів була виконана силами політичної партії «Фронт змін» та громадськими активістами, які підтримували особисто Марію Дмитрівну.
Це що стосується помилок. Що стосується, як кожна кампанія має плюси і мінуси, ми вважаємо, що ми отримали певний урок і які плюси нам принесла ця кампанія? Ну, перш за все, ми випробували свої сили. Ми отримали непоганий результат. Я хочу нагадати всім присутнім про те, що Максим Бурбак, який отримав перемогу на цьому окрузі на місцевих виборах, набрав 3170 голосів виборців. Всі троє кандидатів, які вчора приймали участь і взяли більшість, вони набрали більше голосів. Тобто Марія Дмитрівна набрала 3000, майже 3300, пан Бойчук 3884 і пан Білогорко 5562. Тобто на довиборах всі троє фактично показали кращий результат, ніж на виборах. Кандидат-переможець. Крім того, ми переконані, що в Чернівцях попробували одну технологію, яка сьогодні обговорюється в Києві. Ви знаєте, що навесні до Київської міської ради будуть проведені чергові вибори. І сьогодні в партії регіонів влада розглядає варіант проведення виборів до Київської міської ради взагалі по мажоритарці, тобто без списків. Може бути змінений закон України для того, щоб не допустити політичні сили, для того, щоб розпорошити голоси виборців, провести так званих темних конячок, які нові обличчя, які будуть займатися фальшуванням, скупкою голосів виборців, які мають потім сформувати слухняну для партії регіонів більшість. Крім того, що ми перевірили свої сили, ми ще визначили основні моменти. Ми визначили, по-перше, хто нам справжній друг, хто псевдодруг і хто основний опонент. Не дивлячись на те, що ми прагнули перемогти, нам це не вдалося, у нас з'явився один дуже великий плюс. Є такий в шахматі термін, як гамбіт. Тобто ми втратили дещо не дуже важливе, відносно. Ми втратили один мандат в обласній раді. Але ми отримали значно більше. Ми отримали, що ми тепер розуміємо, хто буде основним опонентом на виборах Чернівецького міського голови і місцевих виборах. Те, що відбулося вчора, те, що влада між собою пересварилася, те, що фактично проти кандидата від партії регіонів Тараса Бойчука пішов кандидат від провладної команди міської ради пан Білогорко, я можу довести причинно-наслідковий зв'язок.
Означає про те, що чернівчанам на виборах міського голови і на місцевих виборах будуть показувати нібито, як ми бачили з кампанії пана Білогорка, нібито незалежного кандидата, який виключно піклується про чернівчан і не займається ніякою політикою. Тому що кампанія пана Михайлишина, коли він був представником від партії регіонів, призвела до нищівної поразки. Я все ж таки, не дивлячись на заяву, яка пролунала в засобах масової інформації, заяву губернатора, я вважаю, що та поразка була набагато нищівнішою. І так само партія регіонів має серйозно задуматися про свою нищівну поразку в місті Чернівцях. Ще раз повторю, вони висунули дуже потужну кандидатуру і кинули всі ресурси, в тому числі адміністративні. Що стосується пана Білогорка, ще раз повторю, ми свідомо ігнорували цю політичну силу під час виборчої кампанії, тепер ми можемо про неї говорити. Напевно, це була наша помилка, а можливо і ні. Ми вважаємо, що ми витягли цю гідру на поверхню. Що відбувалося? Відбувається, як на мене, для чернівчана, для депутата міської ради жахливі речі. Коли і показують сюжет по одному з каналів, де пан Білогорко звинувачує владу і опозицію, і міську владу в те, що нічого не робиться, і він робить дахи, і це нібито громада робить дахи, а поруч в кадр попадає голова комісії житлово-комунального господарства Бешлей, один з членів, який в провладній більшості міській раді відповідає за житлово-комунальне господарство, і він приймає участь в організації цього заходу, це означає, що Білогорку дозволили критикувати міську владу. Фактично, інші приклади показують, що кампанія пана Білогорка – це була абсолютна репліка, абсолютне повторення кампанії Віталія Михайлишина. Тобто дистанція від всіх політичних сил, я чернівчанин, ті самі бікборди, ті самі політичні консультанти, ті самі політологи на ефірах, які роблять йому фон для дискусії. Так само от мені дуже було очікувано побачити статтю Костя Бондаренка, який був причетний до організації кампанії Михайлишина. Він дуже швидко, вночі майже відреагував на події, які відбулися в Чернівцях. Тобто я вважаю, і ми тут аналізували вже, мали час на аналіз, що партія «Рідне місто» буде використовуватися псевдорегіоналами і міській в обласній раді для того, щоб попасти в виборні органи на наступних виборах.
Тобто фактично регіонали лишаться, старі регіонали, як їх називають, сам на сам відповідати за все, що нароблено. А тут, використовуючи нові, нікому невідомі чи маловідомі обличчя, буде спроба прорватися знову в виборні органи. Коротко в мене все. Якщо є запитання, готовий відповідати.
Дякую. Прошу, шановні колеги, у кого є питання?
Можна <clears throat> трошечки тоді вже заглибтеся, будь ласка, у роль Папієва в цих подіях.
Прошу, да, Юрій Чорний.
Ви сказали, що влада пересварилася. Тобто що, Михайлішин почав самостійно якусь підготовку до мерських виборів без узгодження з губернатором? І яка позиція губернатора в цій ситуації?
Ну, позицію губернатора я коментувати не можу, тому що я її ще не знаю. Знаю, що була апаратна нарада, де, ще раз повторюсь, він назвав поразку опозиції нищівною. Хоча я вважаю, що губернатор взагалі не має давати такі оцінки на апаратній нараді, а такі оцінки він може давати тільки як голова партії регіонів обласної в себе на партактиві. Його завдання як губернатора забезпечити чистоту виборчого процесу. Що відбулося, ну, ще раз наголошую. Депутат від партії регіонів програв. Проти депутата від партії регіонів були б кинуті не тільки кандидата від партії регіонів, не тільки сили опозиції фронту змін. Були кинуті величезний ресурс зі сторони маловідомого кандидата. Цей кандидат належить до більшості в міській раді, яку очолює, публічно очолює сьогодні Віталій Михайлішин. Він неодноразово згадував і під час виборчої кампанії про різні мистецькі акції, які рідне місто проводило. І ми можемо згадати, що ці мистецькі акції відкривав дуже часто Віталій Михайлішин. І це нібито під час виборів до Верховної Ради проводилось під його патронатом. Тобто це фактично спроба вовка в ягнячій шкурі підсунути чернівчан.
Sezar Zaraysky, будь ласка.
Два запитання. Ну, це зрозуміло, можна якось це обумовити підкупом і так далі, але загалом, якщо аналізувати і Кіцманський округ, і Шевченківський, опозиція отримала все-таки поразку. Як ви можете проаналізувати ситуацію на Кіцманщині, де в патріотичному районі все-таки вдвічі менше набрав кандидат від об'єднаної опозиції, чим регіонал? Це перше запитання. І друге, повертаючись до майбутніх виборів мера Чернівців, якщо йти за вашою логікою, тактика себе оправдала на пану Білогорко, і тоді відкрита дорога до перемоги пана Михайлішина в майбутніх виборах, якщо ми нічого не будемо, ну не ми, а опозиція нічого не буде застосовувати і протидіяти ефективно в майбутньому. Дякую.
<clears throat> Тактика себе оправдала в умовах низької явки виборців.
Ми переконані, що якщо будуть вибори на посаду міського голови, по-перше, ну, ми вже, ще раз повторюсь, ми вже бачимо технології. Да? Відповідно, будемо застосовувати технології, які будуть протидіяти цьому обману і все інше. Тому що кампанія пройшла дуже брутально, не знаю, десь забув на столі листівку, офіційну листівку пана Білогорка, де... Дякую. Оце офіційна листівка, яка була поширена в місті Чернівцях. Тут є відповідальний за випуск, замовник, Білогорка, все. Тут вона заснована, ну, зміст її заснований на брехні. Перше, пані Марія ніколи партію «Україна вперед» Королевської. По-друге, говорячи про те, що Андрій Білогорка позапартійний, треба просто подивитися в інтернеті, його партійність, в нього це, по-моєму, вже третя чи четверта партія, в якій він приймає участь, починалася ще від пана Горбуліна з якогось 98-го року, Демократичний Союз чи щось таке. І він довгий час займався політикою. Чому він себе намагається представити як позапартійний і аполітичний? Це брехня. Що стосується до виборів по Кіцманському району, я ще раз повторюсь, за рахунок низької явки, мобілізації людей, причому людей вплоть до того, що просто примушували там привезти родичів під загрозою звільнення. Ми поки що не маємо технології, як на довиборах боротися проти адміністративного ресурсу. Вони відмобілізували в себе. Наша більшість прихильників не прийшли на вибори в цей раз.
Ще, будь ласка, шановні колеги, у кого є питання? Галя Єреміца, будь ласка.
Ви говорили про те, що відбувався підкуп виборців. У вас є докази, якісь факти? От чим ви можете це підтвердити? Тому що пан Фролов вчора коментував мені вибори, він сказав, що все відбувається заступник голови Чернівецької обласної виборчої комісії.
Хто? Справа в тому, що ця технологія передбачає, на жаль, підкуп не чужих людей. Тобто це мова йде про те, що створюються списки, і вони вже були відпрацьовані на парламентських виборах, де є чітко телефон, адреса людини, яка готова взяти гроші для того, щоб проголосувати. Тому всі ці фальсифікації відбувалися за межами виборчої дільниці. Фактично гроші не пропонували людям, які належать до нашої партії, готові написати скаргу. Гроші пропонували людям, які ці гроші взяли. Або в крайньому випадку сказали, ідіть ви геть, і ніхто, звісно, скарги ніякі не писав. Ми бачимо результат на парламентських виборах, коли були випадки, коли були заяви, були звернення до міліції, до прокуратури, вони нічого не дали. Проти підкупу виборців Можна боротися, якщо особливо міліція і прокуратура, правоохоронні органи бездіяльні, знаєте, як проти лома нема прийому. Проти підкупу виборців можна боротися тільки зустрічним фінансовим потоком. Ми на це ніколи не підемо. У нас, по-перше, ресурсів таких нема. І все ж таки призиваючи до свідомості тих людей, які свій голос не продають, для яких честь – це не порожній звук.